Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні розповім рецепт однієї з кращих настоянок, яку ми готуємо кожного року. Вона дуже легко п'ється. Спочатку має присмак апельсину, який доповнюється родзинками, а по завершенню залишає ніжний горіховий смак. А ще це все покрите невеличкою солодкуватістю справжнього меду в поєднанні з ванільною свіжістю. Вона легко готується, але обов'язково потрібно дотримуватись пропорції, щоб не перебити один смак іншим. Для приготування цього п'янкого духмяного напою нам потрібно 50 грам шкаралупи лісового горішка, яка має бути дуже добре висушена. Перед тим, як відправляти їх у банку з алкоголем, заливаємо гарячою водою буквально на 2 хвилини. В першу чергу це робимо для того, щоб забрати невелику гіркоту, яку вони містять, а також вони можуть бути брудні, тому не опускайте цей момент. Ну і звичайно потрібен алкоголь 3 літри. Це може бути як горілка, так і продукт домашнього виготовлення, тобто самогон 40-45 градусів міцності, не більше. Старайтесь обирати хороший самогон без запаху. Далі беремо один апельсин, за допомогою ножа для овочів зрізаємо його цедру і відправляємо у банку. Його попередньо промиваємо та обсушуємо. Стараємося знімати тільки верх, не зачіпаючи білу шкіру, адже вона дає гіркоту, а нам потрібно, щоб шкірочка надала легкий смак цитрусу без гіркоти. Повертаємося до шкаралупи горішків. Час минув, зливаємо воду і відправляємо у банку. Оскільки нам потрібно отримати тонкий смак та аромат, дуже важливо використовувати м'який алкоголь, тобто не більше 50 градусів. Взагалі це варто дотримуватись в усіх схожих настоянках. Далі на черзі відправляємо 1 столову ложку родзинок, які обов'язково промиваємо. Крім смаку, вони мають дуже багато вітамінів, які в свою чергу зміцнюють імунітет та надають бадьорості організму. Ванільний цукор 10 грам – це одна пачка, та 2 столові ложки меду, натурального, не штучного, це теж дуже важливо. Штучний не надасть потрібного смаку і взагалі може не розчинитися. Обов'язково беріть дерев'яну ложку, як то кажуть, щоб не ценькнути банку, так вона точно залишиться ціла, і розмішуємо, щоб повністю мед розчинився. Дотримавшись саме цієї правильної пропорції, ви отримаєте саме той смак, який я хочу вам передати. Всі інгредієнти гарно поєднуються між собою, тут не буде сильно вираженого окремого смаку, це буде букет ніжного, при цьому міцного напою. В свою чергу мед буде його пом'якшувати, а апельсин з родзинками нададуть освіжаючого чимось навіть святкового настрою. Як ви вже бачите, при розмішуванні все дуже гарно виглядає. До речі, це не єдина настоянка в нашому переліку. Також ми готуємо і різдвяник, і настоянку на кориці, і на дубових брусочках, які відварені у винограді і обсмажені, та ягідні настоянки, смак яких ви довго не забудете.
Накриваємо кришкою, залишаємо настоюватися у темному місці на 1 місяць і кожного тижня не забуваємо все це перемішувати, струшувати, щоб смак добре розподілявся. Не переживайте, в кінці часу настоювання все добре осяде і буде прозорим. Колір вона буде набувати поступово, а от приємний аромат з'явиться майже відразу. Для вас мить та вже минуло рівно 4 тижні. Дуже важливо їй не перестояти, адже вона втратить свій приємний м'який смак. В останній тиждень все добре осяде та просвітліє. Можете акуратно зняти з осаду, якщо є така можливість, або ж обов'язково процідити через ватку для отримання такого ж результату. Робиться це досить легко та просто. Відчувається цитрусовий запах, одразу і не зрозумієш, що там є алкоголь. Тож фільтруємо настоянку, ватка прекрасно з цим справляється, і вона виходить кришталево чиста, прозора, такого солом'яного кольору. Вона дуже легко п'ється. Спочатку ви відчуваєте смак апельсину з родзинками, а по завершенню залишає ніжний горіховий смак. А ще це все покрите невеличкою солодкуватістю справжнього меду в поєднанні з ванільною свіжістю. Іншими словами, дуже легко п'ється та добре зігріває. У приготуванні не являється складною, але обов'язково потрібно дотримуватися пропорції, щоб не перекрити один смак іншим. Найчастіше ми її готуємо перед новорічними та різдвяними святами, де хочеться відчути їхній дух та настрій, а вона з цим відмінно справляється. Цікаво дізнатися, які ви готуєте настоянки, тому напишіть в коментарях, адже кожен газда точно має свій міцний фірмовий напій, яким пишається. Зазвичай ми її готуємо на самогоні, якого в ній зовсім не відчувається. Після частування ви відчуваєте приємне тепло, що не може не тішити. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще цікаві та оригінальні настоянки, які перевірені часом та справді достойні вашої уваги. Любіть та цінуйте своє, українське. Нехай тепло вашого серця завжди світить у ваших домівках та зігріває у холодні зимові вечори.